Сьогодні буде в мене перша спроба безпокрасочної рихтовки от такої вм'ятини. Як ми бачимо, підняло пузо, є і злом. Давно в мене вже є така типу імпровізована лампа, та що для ПДР. Ну, хочу спробувати капот в будь-якому випадку під покрас. Ось я рихтую. Підведемо підсумки моєї роботи. Позаймався я годинку, вирішив, що буду по годині в день виділяти на своє навчання сам собі. Отак виглядає все. Є тут і наколи, і лопнула фарба в мене в одному місці. Отак от пусцете ушло, осадив я його. Ну нічого, натренуюсь, натренуюсь. Нагадую, що капот буде фарбуватися в будь-якому випадку. Працюю я китайськими крючками. Треба купити собі обов'язково силові такі крючки хороші. Може, хто знає, яка фірма, напишіть. Всім гарного.